Тернопільводоканал проводить ці заходи з метою забезпечення належної якості води, яку ми постачаємо нашим споживачам. Як правило, така зупинка проводиться перед початком опалювального сезону і після його закінчення. Ну, оскільки в нас був період, затяжний такий період свят, то в цьому році дещо зупинка насосних станцій затягнулася, але тим не менше узгоджено вже термін її проведення і з метою своєчасного інформування в першу чергу населення, також підприємств громадського харчування, інших закладів, де є велике скупчення людей, ми звертаємось до вас за допомогою, щоб ми могли своєчасно всіх цих споживачів попередити. Чому? Тому що зрозуміло, що в період, коли проводиться зупинка насосних станцій, в місті не буде води. А відтак виникає потреба, щоб всі завчасно набрали необхідний запас для того, щоб цю добу пережити. Отже, що стосується плану перевірки, е, плану промивки мереж зупинки насосних станцій. Безпосередньо двадцять четвертого числа з нуля годин ми зупиняємо насосні станції. Тобто вода в місто перестає надходити. Звичайно, що певний період ще під дією гравітаційних процесів вода ще буде поступати для тих споживачів, які живуть в низинних мікрорайонах міста, і певний період вони ще зможуть водою скористатися, але тим не менше ми рекомендуємо зробити запас води завчасно, причому не в останні години перед відключенням насосних станцій, а протягом доби двадцять третього числа. Тому що при інтенсивному водорозборі практика показує, що можуть бути коливання системи, а відтак до споживачів може потрапляти оцей осад, який ми потім будемо вимивати з мереж, тобто відбувається передчасне промивання.